Мені здається, що ми з Кіріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Через цей удар мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо.
Ήμασταν στο λιμάνι της Οδησσού και ο πρόεδρος Ζελένσκι και το επιτελείο του μας έκαναν μια ξενάγηση εξηγώντας μας από τη μία την σημασία του λιμανιού για τις εξαγωγές της Ουκρανίας και από την άλλη δείχνοντάς μας τις σημαντικές ζημιές τις οποίες έχει υποστεί αυτή η κρίσιμη υποδομή όταν ακούσαμε ε, ε, κάποιες σειρήνες και λίγο μετά, καθώς μπαίναμε ε, στα αυτοκίνητά μας, ακούσαμε και μία μεγάλη έκρηξη.
Ми знаходилися в грецькому порті. Е, е, Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, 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 що робиться для того, щоб відновити і посилити а, а, значить, шлях морський український, і які, які, яку шкоду зазнав під час атак. І вже в самому кінці ми почули е, звук сирен і вибухи, які були дуже е, близько від нас відбулися.
Και νομίζω ότι αυτό για, για εμάς είναι η, η καλύτερη, η ζωντανότερη ε, υπενθύμηση ότι εδώ γίνεται πραγματικός πόλεμος.
Ми не встигли е, піти в якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід.
Κάθε μέρα ε, γίνεται πόλεμος, ο οποίος δεν επηρεάζει μόνο το μέτωπο ε, της στρατιώτες, επηρεάζει